Прямо зараз ви побачите, як я на максимальній складності завалю Умбру. І з першим левелом піду собі гуляти в ебонітових шмотках. Вітаю, друзі, я граю Oblivion на максимальній складності. Це ж очевидно, мені просто замало проблем в реальному житті. На Ютубі я бачив, що вона живе в Віндаселі. Ми, значить, заходимо сюди, беремо всю нашу саму епічну екіпіровочну екіпіровку, нарізаємо всіх ворогів, як м'ясо на бутіки, вриваємося в кімнату з Умброю, одягаємо наш лук і стріли, в нас перший level, і ми вриваємося в бій. Умбра, тобі кранти, ходи сюди, Умбра. Давай свій шмот. Ой, здається, це не планувалося. Ну нічого, зараз ми потренуємось на крабові. Упс, здається, тут усі надто сильні. Ну що ж, так як вони надто сильні, ми будемо занадто розумними. Телепортуємося в імперське місто. В нас є соточка алхімії. Як досягнути соточки алхімії, я показав ось цьому відео на старті. Нам потрібно харду купити оцю. І трость спідола нам треба купити. І що в нас тут ще є? Ну, можете по потребі ще всяке купити. Телепортуємося в Нірашейд, збираємо тут чотири рослини фенхеля, потім в Форт Варіал телепортуємося, беремо наші ядики, тому що тут сидить охорона в цьому форті, і з ядиками ми їх просто тихенько підкралися і ваншотаємо. Головне, щоб тут не було ящірок. Тобто, як вони тут називаються? Аргоніан, бо вони нас чпокнуть, так той краб хвилину тому. Мочим цих всіх чуваків. Фу, слава Богу, це не ящірка. Забираємо наші звідси рослинки, які нам знадобляться. Тут одалі чотири штучки фенхеля є, акуратненько, тому що тут можуть бути аргоніани, і вони нас замочать. І тепер сюди голитимо до стекомп ферми. Тут у нас теж охорона, але є отруєні стріли, нічого страшного, ми всіх тут ваншотаємо. Вони від яду самі доходять, як бачите. І ми оцей шматок повністю весь лутаємо, все, що на ньому росте. І в результаті в нас, дивіться, скільки всякого добра получилося. Оцей Milk Thistle Seed, де він там? Це саме дороге, що нам тут підходить. І ми, значить, крафтимо зілля паралічу, зілля отрути і ці лікувальні зілля, і повертаємося назад в Віндасел. І зараз ми нарешті ці умбрі насипемо як слід. Знімаємо нашими ядовитими стрілами охорону, вона лягає з одного постріла. Тепер уже йдемо по-людськи, всіх відстрілюємо, не блатуємо, тому що на зворотньому шляху вони нам будуть заважати. І підходимо вже з більш серйозними намірами до Умбри. Умбра! Погнали! Так, накидаємо параліч. Умбра біжить, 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 ми драпаємо і ведемо її до пасточок, тому що вона надто сильна, ми надто розумні. За цієї пастки у нас виходить яд, і вона набігає на яд, і ми параліч!
Але, як бачите, шкоди не так, щоб багато, і дуже багато доведеться зіль витратити. Тому пішли до більш серйозної пасточки. На цих шипах буде повеселіше. Ось так. Рахуємо стрибки Умбри на кукани металеві здорові. Перший. Разом з щуряками. <laughs> Умбра, вилазь давай. Другий. Ну, якби не зовсім так, треба перебратись, щоб вона бігла назустріч і натрапила на шипи. Другий стрибочок. Рихтуємо отруєну стрілу з паралічом. Скидиш! Як каже панда кунг-фу. Умбра зараз знову стрибає на металеві кукани. Рихтуємо стрілу і з голим задом четвертий стрибок віри Умбри на металеві кукани, а ми драпаємо на іншу сторону. І що відбувається? Умбра досі жива, треба їй, мабуть, ще разочок нагородити стрілою отруєною, а самі на ту сторону, щоб вона бігла до нас і на кукани.
Я бойова жирна панда.
І Умбра насаджується і ділиться з нами своїм шикарнющим лутом, а з щурами ділиться своїм... Ой, головне самому не насадитись на ці кукани. <laughs> Разом з Умброю. І дивіться, який прекрасний лут. Хоп! Меч Умбри. Нічого не важить, сто двадцять секунд пастки душ. На старті невагомий меч з знатним уроном і сто двадцять секунд, пушка просто. І хоч і не зачарований, але повний ебонітовий сет, а це друга по якості важка броня після даердичної в облів. Друзі, на цьому подякував за перегляд. Це був відосик з мого англомовного каналу ігрового. Я його потихеньку розвиваю, тому що, як і казав раніше, не зраджую своїм принципам і таки зароблю на монетизації. Трошки згодом я поділюся з вами посиланням, а поки що буду сюди закидати перекладені українською версією. На цьому подякував всім. Підтримайте особисто вам знайомого військовослужбовця, поки немає зборів на каналі. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!